У зв'язку із загибеллю неповнолітньої дівчинки на водоймі у місті Первомайський, фахівці Лозівського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в черговий раз провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями Лозівської громади стосовно правил поводження на водоймах.
18 червня о 18 годині на пункт зв'язку 45-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Первомайський від чергового відділення поліції надійшло повідомлення про те, що на водоймищі Сиваш міста Первомайський виявило тіло загиблої на воді. Загибла неповнолітня дівчина 2010 року народження. Під час встановлення обставин було з'ясовано, що загибла, відпочивавши зі своїми подругами на водоймі без догляду дорослих, раптово почала тонути. Зрозумівши, що подруга потопає, дівчина почала гукати про допомогу. На допомогу прийшов чоловік, який відпочивав поруч. Підійшовши до дівчат та з'ясувавши, що трапилося, почав шукати тіло дівчини в водоймі з іншими відпочиваючими. Тіло дівчини вилучили з води очевидці трагедії. Загибла була вже без ознак життя. На місце трагедії відпочивальники викликали швидку медичну допомогу та поліцію. З початку панування теплої погоди біля місцевих водойм вже можна спостерігати дорослих та дітей, які приходять до них купатися чи рибалити. Але бувають випадки, коли люди під час відпочинку нехтують правилами безпечної поведінки. Так, з початку року на водних об'єктах Лозівського району загинуло 4 особи. У зв'язку з чим закликаємо громадян суворо та неухильно дотримуватись правил безпеки на водних об'єктах. Зокрема, купання дітей ні в якому разі не повинно проходити без нагляду дорослих, які добре вміють плавати. Купатися безпечно лише там, де є рятувальні пости, а отже, обстежено дно водойми та є можливість своєчасно отримати допомогу. Не рекомендується плавати у воді більше 20 хвилин. Не варто входити та пірнати у воду після тривалого перебування на сонці. Не можна запливати далеко та плавати наодинці, особливо якщо не впевнений у власних силах. Категорично заборонено купатися у стані алкогольного сп'яніння. Також повідомляємо, що облаштованих місць для безпечного купання на території громади у 2023 році не визначено. Шановні громадяни, дбайте про власну безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.